А я дякую Володимиру Гарматюку за те, що підготував цей випуск новин, і нагадаю, що більше інформації можна знайти на сайті Польського радіо для України. Далі нашу сьогоднішню зустріч продовжуємо авторською програмою Назара Олійника «У дзеркалі історії», і я запрошую його до слова.
Вітаю, дорогі друзі! З вами програма Польського радіо для України в дзеркалі історії та її автор Назар Олійник. Як відомо, Совєтський Союз відзначався неймовірною схильністю до відзначення дат закінчення своїх переможних загарбницьких війн та кампаній в дусі мілітаристичного тріумфалізму. Найбільш яскравим прикладом тут є культ Великої перемоги у так званій Великій Вітчизняній війні. Ця традиція розквітла з новою силою в путінській Росії, яка у своїй неоімперській війні, неоімперській політиці відкликається до символів часів Другої світової війни. І геноцидна війна проти України проходить під пропагандистським акомпанементом брехливих гасел у боротьбі з фашизмом, його нібито різновиду укрофашизму. Російські солдати прикрашають свої однострої георгіївськими стрічками. Пропагандисти проводять паралелі між намаганням армії Російської Федерації захопити Харків і Курською операцією Збройних сил України та двома битвами за Харків і битвою під Курском у тисяча дев'ятсот сорок третьому році. Все мислення Путіна, його режиму і величезної маси пересічних росіян просякнуте мисленнями, образами Другої світової війни. Проте одну історичну паралель вони аж ніяк не хочуть вбачати між війною проти України і намагаються її витіснити зі своєї свідомості. Маю на увазі зимову війну з Фінляндією у тридцять дев'ятому — сороковому роках. В тлі цих подій був сумнозвісний пакт Молотова-Ріббентропа, а про це дещо детально ми поговоримо згодом. Отож, ця війна розпочалася з совєтського вторгнення на фінську землю тридцятого листопада тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, після того, як керівництво Фінляндії відмовилося приймати ультиматум Совєтського Союзу. дванадцятого жовтня тридцять дев'ятого року Кремль висунув вимогу перенести фінсько-совєтський кордон на двадцять п'ять кілометрів на північний захід від існуючої лінії кордону, тобто передати Фінляндії свою територію разом з містом Виборг із фортифікаціями і укріпленнями, відомими як лінія Маннергейма, нібито задля убезпечення себе від агресії в районі Ленінграда. Також було висунуто вимогу передати півострів Ханко в оренду ес ес ер на тридцять років для створення там бази Балтійського флоту. У відповідь фінам пропонувалося, в лапках, територія Карелії, яка за площею була вдвічі більшою, але слабо розвиненою і малозаселеною тайгою. Перед нападом на Фінляндію совєти інсценізували прикордонний інцидент, заявили, що це була нібито агресія білофінських фашистів. Вже першого грудня Москва заявила про визнання нею ж створеної маріонеткової Фінської демократичної республіки, на чолі якої поставлено колабораціоніста комуніста Отто Куїсінена. Світ очікував, що Фінляндія зазнає миттєвої поразки з огляду на диспропорцію сил, колосальну диспропорцію сил, адже погляньте самі, населення Фінляндії у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році становило три мільйони сімсот тисяч людей проти ста дев'яноста мільйонів населення Совєтського Союзу. Під час зимової війни було задіяно понад один мільйон солдатів Червоної армії, тоді як фіни виставили триста тридцять тисяч, тобто кожного десятого жителя. Йдемо далі. вісімдесят фінських танків проти шести з половиною тисяч совєтських, сто шістдесят фінських літаків проти близько трьох тисяч совєтських. Такі ж просто колосальні диспропорції були у всьому, у всіх видах озброєння. Тим не менше, фіни завдали колосальних втрат Червоній армії, що остаточно схилило Гітлера та його генералів до думки, що Совєтський Союз є велетнем на глиняних ногах. Лише втрати у вбитих і пропавших безвісти склали близько ста тридцяти тисяч чоловік, тоді як фіни втратили вбитими близько тридцяти тисяч. Це була найганебніша поразка Червоної імперії. Незважаючи на те, що після закінчення зимової війни дванадцятого березня тисяча дев'ятсот сорокового року Фінляндія змушена була віддати місто Виборг, інші території віддати у фактично оренду довічно півострів Ханко, розібрати фортифікації тощо. Проте Фінляндія, на відміну від своїх сусідів, зберегла незалежність, а потім зуміла не стати Совєтською республікою після закінчення Другої світової війни. Найбільш яскравими символами фінської перемоги і звитяги є головнокомандувач і батько фінської держави генерал Карл Маннергейм і простий солдат Сімо Хаюхая, найкращий снайпер світової війни, Другої світової війни, який знищив, за деякими оцінками, навіть близько семисот совєтських солдатів. В Польщі нещодавно вийшла дуже цікава книжка на цю тему фінського автора Кіммо Рентоли «Фінляндія проти Сталіна. Від зимової війни до холодної війни тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий – тисяча дев'ятсот п'ятдесятий». Мені вдалося побувати на її презентації за участі автора, яка пройшла у Варшаві в рамках тридцять другого ярмарку історичної книги. Пропоную послухати її фрагменти, які є цікавими і повчальними в світлі війни Росії проти України. Слово Кіммо Рентолі.
This book Was written already in uh, two thousand sixteen, so before the present situation and connected with that.
Книжка була написана у дві тисячі шістнадцятому році, тобто ще до подій, які зараз відбуваються в Україні.
But now with the Ukrainian war, the international interests have increased quite a lot.
Натомість після вибуху цієї війни в Україні стрімко зросло зацікавлення до неї і до теми, якій вона присвячена. Тобто це напад Росії на Фінляндію і про подальший розвиток подій.
Uh, it was translated in, in, into English and now in, in Polish, and then there is an agreement with the Ukrainian and, and Greek publishers also.
Книжку перекладено на англійську і польську, а тепер уже від підписані угоди на її видання українською та грецькою. І справа цього успіху полягає у тому, що чимало хто вбачає подібності між тим, як Сталін обійшовся у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році під час Другої світової війни із Фінляндією, і що Путін вчинив у дві тисячі двадцять другому році щодо України.
And it's of course because of the Ukrainian war, it has turned out that Stalin's decision-making was with Finland during the Second World War in many respects similar to Putin's decision-making in the Ukraine war.
Попри те, що при розгляді історичних подій дуже важливу роль відіграють деталі, а в даному випадку є відмінності, то все ж простежуються паралелі.
In particular at the beginning, they both underappreciated their opponent. Stalin thought it would be easy with Finland, he thought it would be easy with the Ukraine collapse soon.
І Сталін, і Путін недооцінили свого супротивника і заплатили за це високу ціну. Подібність є також у способі і тактиці ведення росіянами війни сьогодні і тоді.
So, of course, you can't ever uh, compare historical situations one another.
Попри те, що вже минуло вісім десятиліть, росіяни використовують тактику, яку під час Другої світової війни один із фінських генералів назвав з'їданням людей.
There are always differences also. But in this case, decision making in Moscow has turned out
Ця тактика, яка дуже коштовна у плані людських життів, використовується російськими військами на війні з Україною.
rather constant, rather similar, although passing of men. And, and this is, this has been seen also now in the, in the Ukrainian war.
Кіммо Рентола так пояснює, завдяки чому фінському Давиду вдалося вистояти перед совєтським Голіафом під час зимової війни тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорокового років.
Uh, I think uh, the main reasons for Finnish uh, success or relative success in, in warfare during the Second World War was the fact that uh, Finland was, first of all, it was democratic, more or less.
Я гадаю, що головною причиною успіху чи відносного фінів під час зимової війни і Другої світової війни був той факт, що Фінляндія була демократією, яка досить добре функціонувала.
Or, of course, there were some defects in, in our democracy during that time and still now.
У тисяча дев'ятсот тридцятому році була спроба перевороту за участі ультраправих організацій. Після його провалу Фінляндією керувала коаліція лівих і селянських партій.
But uh, I mean, the main thing, Finland was a democracy uh, led by uh,
Це зумовило, що уряд мав дуже високу підтримку серед населення, що мало значення для оборони країни.
left-wing and, and agrarian government, uh, which was supported by a great majority of the people.
Якби при владі у Фінляндії була диктатура правих, то, можливо, ситуація була би цілковито іншою.
If Finland was close to become a right-wing dictatorship in nineteen thirty, and if that would have happened, we wouldn't have survived the Second World War as we did.
Додатково слід сказати, що уряд мав підтримку навіть серед комуністів, чому, безумовно, посприяв сам Сталін. Під час своїх чисток він знищив більшість фінських комуністів, які після громадянської війни тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року втекли до Совєтської Росії.
But now the, the Finnish, as the situation was such, the political situation, uh, it was able, Finland, Finland was able to, to be, to have support for a very vast amount of population.
Під час репресій у кінці тридцятих років більшість з них, якщо не практично всі, були вбиті за наказом Сталіна.
And, and even the, the Communist Party was rather strong in Finland uh,
І це зумовило більш обережне ставлення комуністів до Совєтського Союзу, і вони були однією із сил, які були готові боронити фінську державу.
because of the civil war in nineteen eighteen, tradition of that. But then Stalin invaded Finland by killing uh, almost all Finnish Red refugees in the Soviet Union.
Після війни з'явилася ветеранська організація, членами якої були комуністи, які взяли участь у боротьбі із совєтською Росією. І це було чимось, що не мало аналогів у світі.
And uh, the, this created in the winter war the situation where even known communists took part in the winter war in the Finnish army against the soldiers, uh, which is, I think, the, the only society in the world, the only organization in the world that communists who had got weapon in hand against the Soviet Union.
Зрештою, члени цієї організації прийшли до влади у Фінляндії у шістдесятих роках. Тобто у певний момент в країні правили антисовєтські комуністи. Фінська демократія була одним із нечисленних прикладів демократії у тогочасній Європі. Це була інша ситуація, ніж у Центрально-Східній Європі між Першою і Другою світовими війнами.
And, and this group uh, took leadership in the Finnish Communist Party in the sixties when they were uh, older,
Винятком тут є Чехословаччина, де не відбувся правий переворот і де була демократія, яка досить добре функціонувала. До того ж, треба відзначити специфіку тогочасного суспільства.
continued in politics. So it, the Finnish situation was,
Була величезна маса людей, здатних воювати в умовах зими, а зима була тоді дуже лютою.
political situation was very different from Eastern Europe and other countries.
Окрім того, треба сказати, що фінський національний характер, складовою якого є настирливість і опір, це підкреслювало ряд осіб, які стикалися із фінами, включаючи Молотова.
Czechoslovakia was probably the only one which stayed democracy all the period between the First and Second World War, but uh, not others. So Finland, the popular support for the government, and then also the, the nature of society.
Молотов, який майже дожив до ста років, на схилі віку, коли його запитали, чому Фінляндія не була підкорена і не включена до совєтського табору, то він сказав, що фіни настільки впертий народ, що якби їх приєднати до Совєтського Союзу, то це була би кровоточива рана на його тілі.
We had, at that time, Finland had a very great amount of men who were used to work outside in winter conditions. And this helped quite a lot in the Winter War,
І теж хочу сказати, що коли я працював у російських архівах у дев'яностих роках, то я наткнувся на газету, у якій лист, у якому один із совєтських командирів, відповідаючи на запитання, чи це правда, що окрім росіян добрими солдатами були лише німці, зазначив, що це правда, що, скажімо, італійці і румуни не відзначалися відвагою.
in particular, which was very cold. Today is the same day that Winter War began eighty-five years ago. So, but it was much colder. This, now we have it very similar to this one. At that time, I think that was the main. And then also the, the some characteristic of Finnish, which uh, no, it was you, he translated.
То цього не можна сказати про фінів і японців, тобто, що фіни і японці теж були хорошими солдатами. І ще одна річ, невідомо, який це мало вплив, але однією із рис характеру фінів є порядність, яка, на думку росіян, межує із дурістю.
Uh, he, some characteristic of Finnish national uh, identity. Uh, the Russians always may be one factor, but it's rather difficult to explain how this kind of thing happened in the war.
Совєтське вторгнення у Фінляндію розпочалося тридцятого листопада тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, тобто вже після того, як Совєтський Союз в порозумінні з Третім Рейхом окупував частину Польщі, а також силою нав'язав республікам Балтії розміщення своїх баз на їхній території, що стало початком їх анексії і окупації, яка остаточно відбулася у червні тисяча дев'ятсот сорокового року. Все це відбувалося у відповідності до таємного додатку до пакту Молотова-Ріббентропа від двадцять третього серпня тридцять дев'ятого року. У відповідності до нього німці погодилися, щоб Фінляндія належала до совєтської сфери впливу. Якою мірою фінське керівництво розуміло, що вони віддані Гітлером на поталу Сталіну, говорить автор книги.
Uh, the Finnish government got some rumors Information about the Molotov-Ribbentrop Pact already in uh, September, but it couldn't be, of course, established if this is a fact or they, they heard about it and, and then became this invitation for Baltic countries.
Фінський уряд знав чутки і часткову інформацію про пакт Молотова-Ріббентропа і існування таємного протоколу до нього. Вони підозрювали, що щось таке існує після того, як Польща була поділена між Совєтським Союзом і Німеччиною, і також після тих переговорів, на які лідери Балтійських держав були запрошені до Москви.
The, of course, first the, the division of Pol- Poland between the, the Soviets and uh, Germany, and then the Soviet invitation for the Baltic states to negotiations in Moscow
Їм просто наказали підписати у відповідному місці, і це був кінець їх альтернатив. Фіни не знали всього, але розуміли, що відбувається.
to conduct sign.
Як відомо, повний текст пакту Молотова-Ріббентропа був опублікований лише у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році, і фіни не могли заздалегідь знати про його деталі.
Were aware of what, what was going on, but not all details were known. Only after the war, when, when the Molotov-Ribbentrop Pact was finally published in, in nineteen forty-eight, it was clear what had been agreed.
Натомість про певні речі вони здогадувалися, але важко сказати, який це мало вплив на хід зимової війни.
And, and the Germans, on their side, in that war, uh, they informed the Finns about the dealings with the Soviets.
Відомо, що Гітлер у тисяча дев'ятсот сорок першому році перед початком операції «Барбаросса», перед нападом на Совєтський Союз, аби залучити на своєму боці Фінляндію, вів розмови із фінами і відкрив їм частину дипломатичних документів, які стосувалися ес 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 ер.
Not all, and not they, they were probably a little ashamed that they had given Finland into the Soviet sphere influence.
І, звісно, не все.
So it, it didn't,
Німцям, можливо, було соромно, що вони віддали Фінляндію у совєтську зону впливів.
it was not a decisive influence before the Winter War, this Molotov-Ribbentrop Pact, the, the secret protocol there, because the Finns didn't know it exactly.
І, звичайно, частково фіни усвідомлювали, як німці поступили щодо них тоді. Цей договір не мав особливого впливу на фінів перед зимовою війною.
What it.
Пакт Молотова-Ріббентропа мав більше значення під час війни тисяча дев'ятсот сорок першого — сорок четвертого років і після неї.
And I think this made Finland had to betray Hitler and Germany in nineteen forty-four. This decision was made easier by the fact that the Finns knew that the Germans had betrayed them in nineteen thirty-nine.
Це полегшило змінити табір у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, коли Фінляндія була змушена виступити на боці совєтів і воювати із німцями.
And so maybe that was the border
Фінам було набагато простіше зрадити німців у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році і виступити проти них, бо вони розуміли, що німці їх зрадили ще раніше.
in, in this international politics also. The Finns were not, uh, not ashamed of betraying Germany because the Germans had done it to them, them earlier.
Автор книги «Фінляндія проти Сталіна» розповів про особисте ставлення совєтського диктатора до Фінляндії.
Stalin probably didn't think much of Finland before the war, but the, then the war learned him to think about Finland, and, and
Сталін до вибуху Другої світової війни, ймовірно, майже не думав про Фінляндію або мало, а потім він про неї думав уже багато і до кінця свого життя.
I think he remembered it always to the end of his life, and even his successor.
І це було до такого ступеня, що і для наступника Фінляндії стало чимось важливим і травматичним.
Although the war was not mentioned, taking care of mutual relations between Finland and the Soviet Union, it was always remembered. In the end, leaders was like, like for the Poles.
У шістдесятих роках, коли президент Урхо Кекконен востаннє намагався повернути Виборг, втрачений внаслідок зимової війни, а Виборг для фінів є чимось як Львів для поляків, то Брежнєв, з яким він про це говорив, йому сказав, що якщо ми вам віддамо Виборг, то вам не буде потрібна така велика армія.
Uh, and uh, he uh, talked with Brezhnev about this, and then Brezhnev said, then you wouldn't need such a great army. And so even he knew it, although he was not a participant or leader during the Winter War, but he knew
Тобто ще в шістдесятих роках Брежнєв, який не приймав участі у зимовій війні, але знав це, пам'ятав про фінську армію і її можливості. Ця традиція збереглася.
during the Winter War, but he knew it, that The tradition was there still.
Історик відповів також на питання про нейтральність Фінляндії після Другої світової війни, яка змушена була піти на цей крок під тиском Москви задля збереження свого суверенітету в світлі ймовірних переговорів між Україною та Росією. Адже ще до повномасштабного вторгнення Кремль вимагав так званого нейтрального статусу України і обмеження її оборонних можливостей нібито з метою захисту себе від агресії з боку НАТО.
I think that uh, this has, this has been this uh, issue of would the position of Finland during the Cold War uh, be possible for
Я гадаю, що статус Фінляндії під час Холодної війни є малоймовірним для України після закінчення цієї війни. Фінляндія набула свій статус не одразу, а поступово упродовж років.
I think this Finnish position was
І тут не так легко робити такі порівняння. Окрім того, дуже важливе значення мало те, що під час двох совєтсько-фінських воєн було мало жертв серед цивільних.
step by step rather long time, and it's not easy to compare to other nations are very unique
І під час зимової війни і війни тисяча дев'ятсот сорок першого — сорок четвертого років загинуло понад дев'яносто тисяч фінських солдатів, що чимало для такого народу, як фіни, але загинуло лише дві тисячі цивільних.
in Finland. And it was partly possible, made possible by the fact that Finland lost very little civilian population in the war.
І совєтські бомбардування не були настільки ефективними, як це було з бомбардуваннями Німеччини з західними союзниками.
We lost ninety thousand young soldiers dead in the war, which is quite a lot for a small nation like only two thousand civilians died because of the warfare in Finland, because we were able to avoid occupation, and, and the Soviet bombings were not so effective as the Western bombings that murdered, raped, and, and burned.
Також завдяки тому, що населення було евакуйовано з теренів ще до того, як росіяни їх захопили, то не було окупованої території, де проживало цивільне населення. З огляду на це Фінляндія уникла того, що трапилося із Польщею чи Угорщиною, всіх тих жахіть окупації, зґвалтування, вбивства і пограбування.
Uh, it created a great bitterness among these nations against these foreign occupators.
Це викликало велику ворожість цих народів до окупантів.
In Finland, it was possible after the war to develop this kind of uh,
Фіни ж не мали упереджень щодо росіян, завдяки цьому було легше заручитися підтримкою загалу суспільства для співпраці із Совєтським Союзом і до якихось мирних відносин із ним, бо не було окупації Червоною армією.
situation where it was possible to have popular support for good relations with the Soviet Union because there had not been occupation by the Red Army.
Таке важко собі уявити у випадку України, де, як ви знаєте, рівень спустошення і кількість жертв серед цивільних є величезним.
And uh, it was based on that. And
Окрім того, українці набагато ворожіше налаштовані до Росії і куди менше готові на поступки, аніж це було у випадку Фінляндії і у ставленні до Совєтського Союзу під час Холодної війни.
in the Ukrainian war, as you know better than me probably, uh, the civilian losses population is uh, also rather deep.
З іншого боку, виглядає на те, що Путін набагато менше готовий на які-небудь поступки щодо України, аніж це було у випадку Сталіна у його ставленні до Фінляндії.
So it would be different to get support in the Ukraine for this kind of uh, position like Finland, Finland had during the Cold War. And also I doubt that uh, the Russians, Putin leadership in, in Moscow would be rather reluctant to, but it would be different to get support in the Ukraine for this kind of position like Finland, Finland had during the Cold War.
Для Путіна війна в Україні є куди більш центральною подією, ніж такою була війна із Фінляндією для Сталіна. Виглядає на те, що Путін не готовий на якісь поступки у разі якихось мирних переговорів. Гадаю, що росіяни у випадку України будуть хотіти досягнути більшого, і українцям буде важче, аніж фінам вибороти своє.
And also I doubt that uh, the Russians, Putin, but in the Ukraine they would want more.
I think. So it would be quite difficult to have that for the Ukrainians.
Нагадаю, це був фінський історик Кіммо Рентола, автор книжки «Фінляндія проти Сталіна. Від зимової війни до холодної війни тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот п'ятдесят», який представив польське видання своєї книги у Варшаві на ярмарку історичної книги у Варшаві. До згаданого вище додам, що українці мають щось, про що фіни у тридцять дев'ятому році могли лише мріяти – колосальну військову і фінансову допомогу Заходу. І це вкупі з доблестю Збройних сил України і непохитною підтримкою українського суспільства є запорукою перемоги України. З вами був Назар Олійник і програма «В дзеркалі історії».